В передостанній весняний день до міліції надійшов дзвінок, у якому повідомлялося, що у центрі міста за адресою вулиця Сучкова, сім в районі Літака працює зал гральних автоматів. Виявили таке новомосковське казино представники правого сектору. Кирило Яновський, голова Новомосковської районної ради правого сектору, розповідає, що у них завжди були підозри щодо цього закладу.
А мы подождали одного из посетителей, который позвонил, как обычно, на телефон, вышел администратор, открыл ему двери. После этого мы уже зашли в зал. В принципе, в зале на то время были э, две девушки, одна из них администрат-, администратор, вторая сказала, что туда зашла случайно, но, скорее всего, она там тоже работает. И в зале еще находилось э, человека четыре-пять, которые э, играли на игровых автоматах.
Після всього побаченого Кирило розповів, що вони з командою попередили адміністрацію про закон України, який забороняє гральний бізнес, але це ніяк не вплинуло на присутніх. Далі представники правого сектору викликали міліцію. По приїзду співробітники правоохоронних органів вилучили майно, опломбували та все задокументували, розповідає начальник сектору Д С Б С Новомосковського міського відділу міліції Сергій Северин.
На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу та працівників Д С Б С. Виїздом на місце події дійсно було підтверджено факт роботи грального закладу спільно з представниками з правого сектору, як уже з'ясувалось на місці огляду. Було вилучено десять гральних автоматів та дванадцять системних блоків з моніторами, а також інші речі, які були предметом вчинення даного правопорушення.
Наступного дня, тридцять першого травня, та ж сама історія. Дзвінок, аналогічна адреса та функціонуючий гральний зал. В ході перевірки правим сектором знову було виявлено, що зал гральних автоматів продовжує працювати, а на місце вчорашніх комп'ютерів, серверів, стільців вночі були завезені нові, каже Кирило Яновський та дивується нахабністю господарів.
Только вчера закрыли, сегодня уже клиенты.
Игровой бизнес активно развивается в Украине. Вот у нас есть информация о нескольких точках, и э, мы туда э, уже зашли, вызвали милицию. Далее приехала милиция, наши ребята были понятыми. И, в принципе, при свидетелях все, все оборудование, которое там было, а именно, если не ошибаюсь, десять э, или двенадцать вот этих игровых автоматов, э, шесть компьютеров, э, сервер был, э, милиция забрала, сделала сервер, и там мышки, то есть и так далее. И, конечно, они решили забрать еще и мебель, то есть стулья, потому что, ну, как минимум, хотя бы поэтому хозяин должен был обратиться, то есть, то есть узнать, кто хозяин.
На вказане місце знову прибули правоохоронні органи та майно знову було вилучено співробітниками міліції, опломбовано та відправлено до місцевого райвідділу. На даний момент ведеться слідство. Сергій Вікторович розповідає про подальшу долю власників.
За обома фактами слідчим відділом відкриті кримінальні провадження за статтею двісті три з позначкою два, це заняття гральним бізнесом. Санкція статті передбачає штраф від десяти тисяч до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Тобто досудове розслідування триває, Знаходиться на контролі керівництва Новомосковського міського відділу.
Завдяки загальним зусиллям міліції та громадських активістів зростає кількість розкритих кримінальних та адміністративних правопорушень, за що представники правоохоронних органів дуже вдячні.
Ми дуже вдячні представникам і активістам правого сектору за практичну допомогу у вирішенні такої нагальної проблеми міста, як незаконне заняття гральним бізнесом. І в подальшому просимо всіх небайдужих громадян, якщо в разі виявлення або якоїсь інформації щодо діючих закладів у сфері грального бізнесу, повідомляти або особисто мені, або безпосередньо керівництву Новомосковського М В, або до чергової частини міліції.
Тож давайте берегти місто від злочинів та разом боротися за порядок на вулицях Новомосковська.